Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. З вчорашнього дня «Київпастранс» зменшив випуск рухомого складу на лінії перевезень пасажирів. Не виходять 120 автобусів, 40 тролейбусів та 17 трамваїв. Окрім того, взагалі закриваються деякі маршрути, зокрема 4 автобусних, 2 трамвайних і 1 тролейбусний. Причина скрутного фінансового становища, що не дозволяє утримувати рухомий склад у тарифі на проїзд. Останні транспортники вважають за низьким, до того ж наголошують, що не отримують в повному обсязі компенсації проїзду пільгових категорій громадян. І, називаючи незручності тимчасовими, звертаються до киян і гостей міста поставитися до них із розумінням. Що ж, спробуємо почути і зрозуміти. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Сергій Майзель, директор комунального підприємства «Київпастранс», Богдан Аганін, експерт з перевезень. Панове, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови.
Доброго дня.
Ну а для тих, хто хоче поставити власні запитання нашим гостям, я, як завжди, нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. І всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Що ж, панове, востаннє ми з вами зустрічалися, власне, коли трамвайники бастували. Сьогодні ще один, ну я вважаю, наприклад, що сумний привід. 177 одиниць транспорту не вийшли на лінії. Що це? Ми повертаємося до скрутних 90-х, пане Майзель?
Ну, звичайно, ми знаємо, що паливо і енергоносії піднялися у 3 рази, і на сьогоднішній день економічна ситуація в місті Києві і в країні дуже, дуже скрутна. І дійсно ми не можемо дозволити собі перевозити, перевозити і працювати в такому режимі, як ми працювали всі останні 10 років, коли комунальне підприємство занепадало і практично повністю вся галузь комунального підприємства – це і контактна мережа, і трамвайна мережа, і всі автобуси і звичайного режиму, і таксомотору практично в такому стані, що вони потрібні негайно, негайно проводитися ремонти, негайно проводитися ТО-1, ТО-2, капітальні ремонти, тому що все ж таки від ремонтів залежить безпека пасажирів, а для нас в першому пріоритет – це безпека киян і гостей столиці. Тому ми зараз проводимо всі сили для того, щоб відремонтувати рухомий склад, щоб за цей час, коли все ж таки у школу діти не ходять в школу, студенти ще не почали своє навчання у вищих учбових закладах, зробити все можливе, щоб відновити якнайбільше рухомого складу за період новорічних свят. Але все ж таки перша причина – це дуже низький тариф. Практично ми всі розуміємо, що економічно невигідний, і ціна дизель-палива тягне всю галузь комунального підприємства вниз. І ми повинні були піти на такий крок, щоб все ж таки скоротити і зберегти основну масу перевезень. І ми забрали все ж таки дублюючі маршрути, там, де наш рухомий склад, де наші автобуси дублюють наші тролейбуси. То, що кияни все ж таки зможуть з пересадкою електротранспортом добратися у потрібне місце.
Пане Аганін, об'єктивне, реально скрутне становище «Київпастрансу», чи це така, можливо, спроба тиску на владу, спроба, ну, саме таким чином, так би мовити, шантажувати і вибити все ж таки якесь додаткове фінансування?
Ну, розумієте, коли водій голодний, він не знає, шантажувати чи не шантажувати владу. Оскільки ми знаємо, що були проблеми з виплатою заробітної платні, ми знаємо, що ці питання досі не закриті, на жаль, державою. Тобто і кожного дня «Київпастранс» несе збитки. Постійні, постійні збитки. Тобто, а деякі маршрути, там, коли йде дискусія про те, що ці маршрути збиткові там, чи не збиткові, чому дублюють, чи не дублюють, деякі маршрути насправді вже не потрібні. Ну, от візьмемо, наприклад, автобус номер 5, який там існує. Тобто він свого часу ходив від станції метро Деміївське, від автовокзалу, до ЖД вокзалу. На зараз там є метро Деміївське, тобто люди можуть доїхати. Тобто певну ділянку шляху, ну це така проблематична ділянка, це маршрутної мережі, це буде біля Байкового кладовища. Да? На жаль, це буде таке питання. Але зараз зимовий час, тобто ще люди не дуже часто добираються до кладовищ, до цвинтарів. Це по-перше. А по-друге, треба розуміти, що кожен день це Пастранс має платити зарплатню людям. Це дуже, дуже велике питання. І ті збитки, які зараз вони несуть, якщо перерозподіляться на виплату зарплатні, не вірячи вже державі, а потім вже очікуючи на якісь компенсації чи що, це може бути шаг вперед. Це така моя думка.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Я хотела бы пообщаться с народом, тот, который сидит сейчас у вас в студии. Ведь все неправда. Я бывший работник Министерства автомобильного транспорта. И то, что вы говорите, ведь все неправильно и неправда. Для того, чтобы были у вас деньги, вы должны на маршрутках дать лист регулярности, выделить им, в котором он должен записывать полурейсы всех билетов. И у вас будут деньги. А вы дурите народ.
И все, сколько забирают водители себе маршруток. Ведь это же, понимаете, вы обманываете народ.
Зрозуміла ваша думка. Дякуємо, дякуємо, що зателефонували. Скільки забирають собі водії маршруток? Вічне запитання, я його вам ставлю.
Ну, проблематика у нас звичайний режим.
От скільки пам'ятаю, скільки ми з вами спілкуємося.
І це люди путають деколи таксомотори. От таксомотори це приватний перевізник, який де обслуговує, немає кондуктора, а збирає частний перевізник.
Це той прибуток, який не додається місту.
Це інвестор свого роду. А Київпастранс – це звичайні режими, практично, які працюють в звичайному режимі, і працює кондуктор. І кондуктор завжди збирає гроші, і це в нас працюють контролери, які вони провіряють роботу кондукторів, вони записують.
Зрозуміло, що це різні сфери: приватний транспорт, маршрутки приватні і комунальний транспорт.
Ну, звичайно.
Але ж якби обліковувалися гроші, які йдуть від маршрутних перевезень, можливо, і комунальному транспорту ставало б легше від цього, якби був би той самий облік, який не дозволяв би просто забирати ці гроші до кишені.
Облік чого? Маршрутний перевезник приватний, він платить податки. Тобто це зона дії митної фіскальної служби, перепрошую. Тобто приватний перевізник, він платить податки. А держава йому компенсує витрати на перевезення пільгових пасажирів. Все. Не Київпастранс, не Київська міська державна адміністрація. Ніхто не має відношень до економічних відношень приватного перевезника та Державної фіскальної служби, тобто податкової служби.
Ні, я розумію. Я про те, що якби, можливо, податкова міліція, фіскальна служба працювала б належним чином і контролювала б облік тої готівки, яка обертається в маршрутних таксі, можливо, ті б гроші пішли б на розвиток міста і вистачило б, зокрема, і Київпастрансу. От я про що. 177 одиниць мінус з лінії сьогодні в місті. Який це відсоток з усієї кількості транспорту?
Ну, це невеликий відсоток, це приблизно десь до 25%.
25 – це великий відсоток.
Але все ж таки, якщо в економіях ми переведемо це у вартість, у гроші, то це економія у місяць 10 мільйонів гривень.
Чверть.
10 мільйонів гривень – це для місцевого бюджету. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже-дуже суттєво. І 10 мільйонів ми зможемо заощадити і заплатити своїм працівникам, працівникам комунального підприємства, які вже заборгованість 54 мільйона за листопад місяць.
А питання заборгованості досі не вирішено, так?
Ну, практично ми довирішуємо. Ми знаємо, що до лютого місяця ми погасимо заробітну плату. Сьогодні збиралася велика нарада у КМДА, і Ми розуміємо, що до кінця слідуючого тижня вже будуть погашені кошти, ми знаємо, звідки їх можемо взяти. І практично всі платежі зараз йдуть комунального підприємства на погашення заробітної плати. Ми провели велику нараду в комунальному підприємстві зі своїми структурними підрозділами. Ми вирішили, що сьогодні, наприклад, ми збираємо виручку, піднімаємо трамвайну галузь, завтра ми збираємо виручку і піднімаємо тролейбусну галузь, потім піднімаємо автобусну галузь. І весь колектив залучений в процесі тому, щоб комунальне підприємство все-таки вижило в цей самий-самий скрутний час.
Ну, зрозуміло, тим не менш, ви кажете про те, що економія на місяць 10 мільйонів, вона лише може піти на те, щоб погасити борги з зарплатні, а не на розвиток, не на рухомий склад, не на його оновлення, не на його модернізацію тощо, тощо.
Ну,
На запчастини, я маю на увазі, все одно не вистачить, правильно?
поки є заборгованість по заробітній платі, задача номер один комунального підприємства і мене як керівника вийти в ноль, щоб люди ефективніше працювали.
Вийти хоча б в нуль.
Настрій людини, коли вона дає послуги, це зовсім інакше.
Ну, зрозуміло. І дзвіночок є у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі.
Это меня?
Угу.
Да, добрый день. Вот слушаю этих руководителей, да, детский лепет просто. Они сами виноваты. Единственное, что они правильно говорят, это то, что воздух автобусы возят. По какой причине? Да потому что графика нет. Я почти во всех странах Европы был, да, и знаю, как там ходят. Секунда в секунду, 40 секунд опоздания – штраф. Они сами отдают своих пассажиров маршрутчикам. Да. Вот. Это их счастье, что это сейчас не 37-й год. В то время их бы как вредители бы наказали.
Я думаю, що це наше спільне щастя, що зараз на 37-й рік.
Ну, так.
Тим не менш, графік є закид до вас, що все через те, що ви не складаєте нормальний графік руху.
Ну, саме головне, що та транспортна схема, яка існує і існувала на сьогоднішній день, ми розуміємо, що вона неефективна. Розумієте, у нас дуже багато маршрутів є таких, яких практично працює 15 автобусів, а ми розуміємо, що там повинно працювати 5 автобусів. І ми крок за кроком почали велику ефективну роботу впровадження і розробка транспортної самої мережі міста Києва, але це кропітка велика робота всіх структурних підрозділів КМДА. Це не тільки робота комунального підприємства. І Коли ми дійдемо, це
Що заважає зробити оптимальну схему?
Ну, оптимальна схема — це великі підрахунки, прорахунки. І
Що заважає це зробити?
Це робиться, це робиться.
ми робимо. Це робиться, це робиться. Спільно залучили Світовий банк до цього, представники Світового банку, німецька компанія GIZ, одна із самих сильних транспортних компаній, аналітиків таких. Ми позалучали самих кращих європейських аналітиків, щоб нам допомагали і нам радили, як правильно прорахувати, щоб якої місткості автобуси повинні бути на даному маршруті, який графік повинен вони зберігати. Це ми повинні прорахувати весь пасажиропоток і яке населення у мікрорайоні, вік населення. І повністю ну, це практично треба зробити ту роботу, яка не робилася ще з 80-х років.
Ну, зрозуміло. І взагалі впроваджувати оптимальну схему руху, можливо, я так розумію, що лише під час оптимальної ситуації взагалі в підприємстві. А коли підприємство змушено мінусувати 177 одиниць транспорту, то про який оптимальний рух, оптимальну схему ми можемо говорити?
Ну, звичайно.
Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Алло.
Так.
Алло, добрый день.
Так, вітаємо.
Я хочу задать им вопрос по поводу автобусного маршрута номер 2. Больше 10 лет люди добивались, никаких улучшений не добились. Вот вчера мне сказали, что его ликвидировали. Но отношение к людям, которые на этом маршруте были, отвратительное. Остановку реле и автоматики убрали. Людям даже не написали ни объявления, ничего. Люди стоят, ждут, автобусы проходили мимо. Вы не заботитесь о людях. Вы просто даже не контролируете, что творится на маршрутах. Люди разуверились в ваших маршрутах и ищут другие варианты. Да, вчера, например, в воскресенье, например, если отменили маршрут, вы обязаны были сообщить людям не только, но и на остановках повесить объявление, что не будет. Не было двойки, не было второго коммерческого с буквой «К», который идет. Никакого автобуса нет. Вы мне скажите, молодые люди, пожилые, чем можно добраться с Шулявки на Гарматную, на Выборгскую и к ЗАГСу, к отделу пенсионному и к больнице на Гарматную?
Зрозуміло ваше запитання. Дякуємо за те, що зателефонували, але відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами повернемося.
Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги ймовірність початку колапсу комунального транспорту столиці. 177 автобусів, трамваїв і тролейбусів з учорашнього дня не виходять на київські маршрути. 7 маршрутів комунального транспорту закриті взагалі. Чого чекати надалі? Наскільки тимчасові такі, м'яко кажучи, незручності? Щодо них «Київпастранс» закликає поставитися з розумінням. Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Сергій Майзель, директор комунального підприємства «Київпастранс», Богдан Аганін, експерт з перевезень. Панове, запитання від глядачки у нас було щодо, по-перше, непоінформованості киян, щодо закриття маршрутів, ну і, власне, щодо другого автобусу.
Ну, по другому автобусу ми дійсно розберемося, тому що була вказівка знімати з маршрутів самі неприбуткові автобуси, але ті, які дублюють електротранспортом, дублюються. Тому я, приїдучи на роботу, я зразу ж розберуся, якщо він дійсно не дублюється нашими тролейбусами чи трамваями, чи підземним метро, він буде відновлений і буде працювати в тому режимі, в якому працював.
А, власне, у переліку з тих 7 маршрутів він є другий автобусний?
Так.
Тобто його закрили, але ви просто попередньо не вивчили, виходить, що ситуацію?
Попередньо ми вивчили, попередньо там 27-й тролейбус практично має його дублювати.
Економічний стан.
Ну, ми подивимося, де вони пересікаються і де вони не пересікаються. І наскільки спрацювали частний перевізник, чи він працював, чи не працював, чи він допомагав в той момент, чи не допомагав. Ми питання вивчимо і практично, ну, дякую за запитання, ми будемо працювати.
Ну і щодо того, що взагалі кияни виявилося, що вони не поінформовані про те, що якісь маршрути закриваються. Чи були десь розвішані якісь відповідні оголошення, тобто от як з інформацією було?
Ну, з інформацією ми стараємося за 2-3 дня проінформувати і на своєму сайті, і на сайті КМДА, і де можливі розклейки зробити і в рухомому складі, і розклейки зробити на зупинках.
Тобто ви хочете сказати, що все це було, хтось не побачив і не прочитав?
Ну, звичайно, Звичайно, що можливо, не стільки розклейок, скільки потрібно, але у нас спеціально люди працюють, які по інструкції вони мають відпрацювати і проінформувати населення.
Щось хочете додати?
Да, насправді у нас проблема інформування громадян – це така системна проблема ще з радянських часів. Тобто у нас нема певної, такої, напевно, гілки міської інформації, котра інформує про те, що трапляється в місті саме на дорогах. Тобто це може бути перекриття, зміна руху, там, якісь відкликання тролейбусів чи що інше. Тобто у нас кожне підприємство комунальне, воно що має, то має. Тобто там Київдорсервіс інформує, що там зламався світофор, але...
Я думаю, що ніщо не заважало вам змусити водія, там, припустимо, другого автобусного маршруту зачитувати періодично в своїй кабінці оголошення про те, що там з 12 числа цей автобус припиняє просто виходити на лінії, тобто припиняється цей маршрут.
Ну, в більшості у нас зачитується і наперед проводиться інформація, і ми розказуємо людям, інформуємо людям. Ну, я провірю ситуацію, наскільки ефективно спрацювалося саме по другому маршруті, і ми зробимо для себе певні висновки.
Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі.
Добрый.
Ставте запитання, будь ласка.
Да-да, добрый вечер.
Так. Вітаємо.
Вы обсуждали вопрос пільгових перевезень и почему не компенсирует государство. Я уже 7 лет пільговий пассажир, который за 7 лет ни разу не воспользовался ни метро, ни трамваем, ни троллейбусом. Два вопроса. Как вы учитываете пільговиків и кто краде гроші, ребята, ответьте. Спасибо.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо вам за запитання. От є людина, пільговик.
Угу.
Скільки на неї, от в розрахунку на одну людину, скажімо, там на рік або на місяць, виділяється грошей, і от якою є ваша компенсація за пільговиків?
Ну, якщо підрахувати, якщо в розрахунку на одну людину, якщо підрахувати тогорічну компенсацію з держбюджету взяти на цілу країну, скільки в нас є пільговиків, то на одну людину в місяць держава компенсувала 6 гривень 24 копійки.
Давайте в розрахунку на одну людину, скажімо, на місяць. 6 гривень 24 копійки на місяць на одну людину.
Звичайно, на місяць. Якщо перекласти це в гроші, то і,
Тобто навіть якщо поділити пільговиків навпіл, ну, наприклад, там половина не користується пільгами.
звичайно, то все рівно велика, велика, велика дирка виходить. І ми розуміємо, що наші люди чомусь ще з радянського періоду вони привикли їздити безкоштовно. От у нас проблематика, що людина поставить фальшиве посвідчення, вона зробить все для того, щоб проїхати зайцем. У нас це настільки модно, настільки правильно, і все рівно, що завтра.
Ну, от є інший приклад. Наш глядач взагалі ніколи не користувався своєю пільгою, завжди платив за проїзд, він каже про це. Ну, таких одиниць, я розумію.
Ну, таким людям хвала, така людина розуміє, що громадський транспорт повинен їздити, він повинен розвиватися, повинні платитися вчасно заробітні плати, і підтримка транспорту повинна бути в належному чині.
Як ви обліковуєте пільговиків? Чи є у вас облік?
Ну, звичайно, у нас провелася у нас кожного року, ну, по крайній мірі, відколи я прийшов на комунальне підприємство, одною з задачею ключовою треба було прорахувати пасажиропотоки, щоб я свідомо розумів, скільки у нас переїжджає категорій, які у нас плани і пророблена робота. Ми зібрали велику команду з комунального підприємства свого, це працювало 180 людей. Ми заміряли всі маршрути, ми заміряли практично і тролейбуси, і трамваї, і автобуси. Ми працювали 3 місяці над роботою, щоб доказати самим собі в першу чергу, потім донести до Кабінету міністрів, що на сьогоднішній день коефіцієнт перевезень пільгових складається там, ми дійшли до коефіцієнта 1,59.
Що це означає? 1,59.
1,59 – це на 5 пасажирів, практично в нас 3 пасажира – це пільговики.
Більше половини.
Більша половина пільговиків. Так?
60%.
Да, 60% у нас пільговиків. І, звичайно, що не всі пільговики, це і пільговики, а багато людей, які просто їздять з посвідченнями, і вони показують посвідчення, але настільки ми не в змозі провірити, чи це посвідчення фальшиве, чи це посвідчення дійсно надає право пільги. Розумієте, що це велика кропітлива робота, а держава повинна якось продумати, в першу чергу, як підраховувати.
А хто компенсує вам гроші за проїзд пільговиків? Держава чи столичний бюджет?
Ну, в нас є пільги, які надав місцевий бюджет, і пільги, які надає держава.
В яких долях вони там компенсують?
Що стосується пільгів з місцевого бюджету,
Ну, умовно кажучи, в відсотках приблизно.
нам компенсовують їх, ну, вчасно і саме в тих показниках, які заплановані, а з державного бюджету у нас завжди проблематика. Якщо ми кажемо, що на сьогоднішній день нам компенсація у 2014 році потрібно було 554 мільйона на цілий рік, нам було доведено всього-навсього 130 мільйонів. Ми вже розуміли, що в кінці року у нас буде проблема у комунальному підприємстві, у нас не буде за що заплатити людям заробітну плату, ми не будемо належно отримувати рухомий склад, тому що от така проблема, частники не возять пільговиків, і всі пільговики, які йдуть, вони йдуть до Київпастранса.
До комунального транспорту, так.
Частнику на 20 пасажирів, які заходять до частника, вони по 3,50 возять, вони збирають 70 гривень, до нас.
Ну, тому приватні перевізники у нас в прибутку, а комунальний транспорт у нас в занепаді.
Та, а у нас ми збираємо 15 гривень.
Власне, тому я і кажу, що ці питання, вони пов'язані.
І виходить от ситуація така, що
Тому що маршрутка йде рівно за одну хвилину попереду тролейбусу, трамваю або автобусу. І збирає всіх, хто платоспроможний. На тролейбус, трамвай або автобус залишаються лише ті, хто відноситься до пільгових категорій.
звичайно, тому що ми працюємо, ми,
Послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Ставте своє запитання.
Алло, добрий вечір. Роз'ясніть мені, будь ласка, щодо оголошень в автобусах і тролейбусах щодо виходу і зайти в тролейбус чи в автобус потрібно тільки на передні двері. Хто це придумав і на підставі чого? Це порушення прав людини. Це перше питання. І друге, мені дуже прикро, що ви говорите про те, що треба залучати непонятно кого. У нас такі фахівці, у нас такі програмісти, у нас такі студенти, зараз вони вам зроблять любу програму, а ви зараз будете викидати державні кошти, залучаючи і фахівців з європейських країн. Дякую.
Дякуємо ми вам за запитання. Ну, давайте з
А може з другого
ну, в першу чергу.
другої частини почнемо.
питання я відповім.
Так.
Ну, по-перше, транспортна схема і транспортна модель, то місто, яке буде розроблятися, це така вже довга історія, і до неї залучено багато київських фахівців. Тобто неможливо сказати, що це тільки там закордонні фахівці. Розробляються і київські університет будівельний, є фахівці і фахівці з транспортного університету. Тобто залучається дуже багато фахівців, які розробляють собственно транспортну модель. Бо транспортна модель міста – це такий єдиний комплексний документ, який буде допомагати місту жити далі не тільки у сфері громадського транспорту, але й паркування, і нові знаки, нові дороги, нові вулиці. Це все дуже велика така кропітка робота.
Зрозуміло, за іноземну допомогу скільки грошей вона коштувала міському бюджету, якщо коштувала?
Взагалі 9 мільйонів гривень тендер, який був оголошений, там вартість була 9 мільйонів гривень. Перемогу отримала насправді українська компанія, тобто зараз ідуть роботи по впровадженню, зараз залучаються міські інститути дослідні, тобто які там і Київміськпроект, які інші проекти будуть залучатися ці міські дослідні інститути на використання цієї транспортної моделі. Це по-перше. По-друге, у нас є дуже велике питання з транспортним моделюванням, це друге таке електронне питання, це питання електронного квитка. От коли то Сергій Петрович розмовляє про те, що ми не можемо підрахувати пасажирів, ми досі не маємо системи електронного квитка. От дві нагальні проблеми київського транспорту – це міська модель транспортна та електронний квиток.
Багато ми про це говоримо і думаю, що <laughs> ще не раз поговоримо. Щодо оголошення про двері, що заходити або виходити можна лише в певні двері. Що це таке, правда, якийсь
Ну, ми в тестовому режимі ми робили у розрізі, практично в кожної європейської країни є свій досвід.
рудименти якісь?
І, наприклад, практика того ж Лондона показує, що в них захід і вихід тільки на передні двері. І коли ми почали тестувати роботу на передні двері, який він дасть ефект, звичайно, перший тиждень був шалене недорозуміння киян, чому так, чому тільки передні двері.
А в чому ефект?
Ефект в тому, що люди починають в першу чергу платити. Вони заходять і платять. У нас збір виручки збільшився до 7%. Коли люди почали людей контролювати. Я кажу, одна із самих основних проблем – це люди хочуть безкоштовно проїхати. Він хоче зайти на задні двері, на задні двері вийти, щоб якнайшвидше, щоб до нього не встиг дійти ні кондуктор.
А кондуктор-контролер, який пересувається по автобусу, щоб всім було зручно виходити і заходити в ті двері, до яких вони ближче стоять.
Ну, зрозумійте, от ситуація яка, що нам все рівно треба буде переломити психіку киян, тому що коли ми
Та вона швидко поламається за допомогою штрафів, за безкоштовний проїзд.
за допомогою штрафів, розумієте, у нас на сьогоднішній день у нас по законодавчому полі 30 гривень штрафу. Людина, яка там місяць чи 2 місяці, чи півроку їздить безкоштовно, йому заплатити один раз штраф, це нічого не коштує. Розумієте, нам щодня він не зможе, тому що
Та не один, можливо, щодня вона змушена буде платити, ще більше збільшиться ваша виручка. Ну добре, зрозуміло. Тобто це для того, щоб просто підвищити контроль за оплатою за проїзд.
не тільки контроль, а ми наближаємося до впровадження електронного квитка. В електронному квитку не буде контролера. Людина сама, киянин сам повинен буде
Він хоча б буде на всіх дверях.
Чи лише на одних?
Ні-ні. Буде система електронного квитка, будуть стояти валідатори на всіх дверях, але люди тоді будуть приучені
На всіх дверях.
Вони самі мають.
платити. Вони самі будуть розуміти, що треба платити.
Зрозуміло. І останнє запитання. Ви казали про те, що це тимчасові незручності. Наскільки тимчасові? Я маю на увазі невихід на лінії і закриття маршрутів.
Ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що буде прийнятий київський бюджет, і ми будемо знати, скільки доведено вже до комунального підприємства коштів і наскільки ми зможемо вже розраховувати свою роботу на 2015 рік. На сьогоднішній день нам,
Ваш прогноз, наскільки тимчасові? Місяць, два?
ну, я думаю, що з 1 лютого ми почнемо свою роботу в тому режимі, в якому потрібно працювати.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову. Сергій Майзель, директор комунального підприємства «Київпастранс», Богдан Аганін, експерт з перевезень. О 18-й у нас традиційно по вівторках голова району. Увага мешканцям Солом'янки. Зможете напряму поспілкуватися з головою Солом'янської райдержадміністрації Максимом Шкуро. Тож готуйте запитання і зустрінемося за годину.